Задивляюсь у твоїй зіниці, голубі, тривожні ніби рань, кращуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися по вік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю й творю. Хай мучать Америки и России, коли я с тобою говорю. Не, други, очистите дорогу, Други, обождите в стороне, а Сын имеет право хоть немного С матерью побыть наедине. Мама, быть с тобой почаще мне бы, Но признаюсь к своему стыду, Что не всех чертяк прибрало небо, На земле их больше, чем в аду. Бачишь, с ними, еще годыны бьюся, Чуешь битвы, спокон вечный грюк, Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україна, ти моя молитва, ти моє отчаяння і світ. Нині знову закипає битва, щоб не стерся на землі твій слід. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно, я пролюся крапелькою крові на Твоє священне знамено.